Вище коліна, нижче пупа, всяк чоловік частенько щупа.
ай к'ю.
Ні.
Чекайте ще раз, можна?
Е, перепрошую, можна повторити?
Вище коліна, нижче пупа, всяк чоловік частенько щупа.
Ем, вище коліна, нижче пупа, черева? Ой, ну це непристойна загадка.
Пристойно.
Непристойно, я не буду такого на камеру казати.
Волосся.
Волосся? Яке волосся?
Ну там таке є в хлопця.
В нього таке є? Ще якісь варіанти, це не волосся?
Ширинка.
Ні, це не ширинка, але може бути.
Але може бути.
Не знаю, я не знаю. Ні, дякую.
Галстук. Галстук? Галстук вище. Па. Не знаєте, казати відповідь?
Так.
Пояс, напевно. Пасок.
Ну я догадуюсь.
Що?
Я, я не буду казати, я знаю, що. Я стидаюся всього. Я
Все, дякую. Дякую.
Пуп, напевно.
Що?
Ну то, що нижче пупа.
Так, що він там ще?
Хвостик.
Який хвостик?
Ну той, що ззаді, такий і спереді.
А можна ще раз? А ну, скажіть ще раз для нього. О, ще раз. Я нічого не чую. <laughs> Я понял, що. А, таз.
Покажи, де той таз.
Вот тут таз.
Ні, ні.
Чуть-чуть нижче.
Так що, знаєте відповідь?
Знаю.
Кажіть.
Я, я, я напишу, я зараз напишу.
Давай. Є час подумати.
Давайте повторіть, бо можливо я щось не то почув.
Вище коліна, нижче попа, всяк чоловік частенько щупа. Я скажу відповідь потім.
Ніяких думок, я здаюсь.
Кишеня.
Правильно.
А як у вас канал називається?
СЕЛО ТВ.
Як?
СЕЛО ТВ.
СЕЛО ТВ? О, ми теж зараз на канал знімаємо.
Так?
Ага.
Можете сказати, підписуйтесь на СЕЛО ТВ?
Так.
Скажи, будь ласка.
Ти на канал. А я, якщо що, наш канал називається Дмитро Євстаф.
Я тобі на вушку.